こんにちは、松田浩二です。このチャンネルでは 日本のポピュラーなビューティーケアを ご紹介させていただきたいと思っています。
Вітаю! Мене звати Коджи Мацуда. І це уроки краси від компанії JAPONICA.
レッスンでは、保湿に ついてご説明さ せていただきたいと思います。
Живлення шкіри обличчя – це один з найголовніших елементів щоденного догляду.
保湿の要領ですが、まず、ローションだった りとか、美容液ですねを使って保湿をしていきます。
Недостатня зволоженість шкіри є однією з причин ранньої появи зморшок. Лосьйон, крем-молочко і крем для обличчя – це той пул засобів, з яких ви можете скласти свій персональний догляд в залежності від потреб вашої шкіри.
特にロ シアの場合乾 燥してますので、こ の保湿 がすご く重要です。日本と 比べてそのロシアにいる時によく 感じることなんですが、とにかくロシアは、乾燥し ている。
Японські лосьйони дещо незвичні для української дівчини. Це рідина, іноді трохи густа, яку необхідно наносити долонями на сухе обличчя, поплескуючими рухами, поки засіб не вбереться.
なので、これが、乾燥っていうのはとにかく美容の目的なのでね、それでは ローションの、具体的 な使い方です。
Ватні диски не потрібні. Фактично вони є рідким кремом.
これ は本当に簡単に手に取っ てもらって、温めながら顔にこうつけてもらう。
Дуже легкі та приємні за текстурою. Лосьйон вважається базовим ступенем після очищення, покликаний заспокоїти подразнені відкриті пори, в яких ще не встиг нормалізуватися pH-баланс.
その際に、ロー ションの目的 っていうのは、毛穴の閉じて開いた、毛 穴に水分を補給 するっていうプロセ スがあるので、毛 穴を閉じない、強く摩 擦しないよう にしてください。
Лосьйон ні в якому разі не повинен звужувати або закривати пори, тільки лише заспокоїти і підготувати для прийняття подальших засобів по догляду. Лосьйон можна назвати ґрунтовкою для живильного догляду, основою, яка допомагає додатково щепити компоненти догляду та підвищити їх ефективність.
で、また、ちょ っと少し難しいやり方にはなる んですけども、コットンを使って、コットンに、ロ ー ションをしっかり染み込ませて顔に 貼り付けて、マスクのように 使っていただくこともでき るんですが、ちょっとこれは手間もかかりますし、時 間もかかるので、もしあれば、ロ ーションマスクなんかを使ってもらうといいと思います。
Безсумнівно, лосьйон доставляє в шкіру і поживні компоненти. Є два способи застосування лосьйону. Перший – чистими руками і поплескуючими рухами вбивається в шкіру подушечками пальців. Це варіант експрес-догляду або підготовка до подальшого догляду. Другий, японський спосіб – просочити лосьйоном спеціальні тканинні серветки і прикласти до обличчя за принципом маски.
次に、美容液 ですね。
Такий спосіб складніший і він потребує багато часу в порівнянні з використанням вже готових скроєних масок, але вважається більш професійним, застосовуваним в салонах, коли якість лосьйону значно перевершує стандартний лосьйон в тканинних масках.
で、美容 液 は朝 晩使って いただくのが、ベスト なんだと思うんですけども、朝の場合は、な るべく軽めの テクスチャーを使っていただ いて、それを化粧 の下地の使っていただくと、いいかなと思います。
Одним словом, тканинні маски – це заміна складним в застосуванні тканинним серветкам для просочення лосьйоном.
で、やっぱり手間も、時間もあると思い ますので、少 し重めのテクスチャーですね、保湿 成分より高い、美容成分よ り 高いものを使って、
Після лосьйону ваша шкіра готова до прийому наступної страви – молочка або крему. В Японії, на мій погляд, набагато популярніше молочко, ніж крем, так як його текстура легше і швидше засвоюється шкірою.
ケア をしてください。顔に 貼り付けて、マスクのように使 っていただく こともできるんですが、ちょっ とこれ は手間もか かりますし、時間もかかるので、もしあれば、ローションマスクなんかを 使ってもらうといいと思います。
Це саме рідке молочко білого або напівпрозорого кольору, рідкий крем, який наноситься так само, як і лосьйон, чистими руками і поплескуючими рухами. Легка текстура не обтяжує шкіру, не перевантажує пори, швидко вбирається, не залишаючи почуття липкості.
次に、美 容液ですね。
Такий варіант догляду краще для ранку, так як ми не хочемо наносити жирні основи, від яких тональний засіб попливе ще під час нанесення або ж увечері, якщо шкіра не вимагає чогось важчого.
で、美容 液は 朝晩に、使っていただくのが、ベスト なんだと思うんですけども、朝の場 合は、なるべく 軽めのテクスチャーを使っていた だいて、それを化粧下地 に使 っていただくと、いいかなと思います。
Креми, як продукт, звичайно ж, теж мають місце бути в раціоні японок, але гліцеринові основи крему здаються їм більш важкими і тому розглядаються як догляд для зими або міжсезоння, або як засіб для глибокого відновлення шкіри, наприклад, при сильній сухості і лущенні.
夜に 関しては、時間もあると思 いますので、少 し重たい、美容成分 が豊かなものを使 って、ケア をしてください。今回のレッスン はここまでです。
З вами був Коджи Мацуда та компанія JAPONICA.
ありがと うございました。それではまた次のレッスンでお会いしま しょう。
Підписуйтесь на наші уроки.